Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
А давайте будемо долучати колишнього співробітника Служби безпеки України, експерт Інституту майбутнього Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю і слава Україні!
Пані Катерино, вітаю вас. Героям слава, дуже дякую, що запросили.
А, і смерть тим клятим ворогам. Дуже рада вас бачити. Пане Іване, ну що, бачите, ці вагнерівці, вони нічейні, як то кажуть. Путін нібито прибрав руки і сказав, немає ніяких частних військових компаній, я за них відповідальності не несу, вони не мої, поняття не маю. Ви бачили, у мене путч хотіли зробити, єлі вигнав, каже їх. Я за них відповідальності не несу. Лукашенко каже, ну просто ходять собі, жартують про те, що вони хочуть на Жешув піти. Ну, шутки в них такі некрасиві. Каже, ну нічого страшного, посміялися і, і, і все. І на тому все закінчиться. Каже, але я теж за них відповідальності не несу. Просто пригрів у себе, трошечки дав їм прихистку, щоб вони тут перепочили після Бахмута, бо вони втомилися, багато своїх потеряли, каже. Ну і дуже злі через те, що з Жешува йде техніка до України, тому вони хочуть туди нібито прогулятися, але це жарти виключно. А, от, але ж ми прекрасно розуміємо, що а, у разі, якщо вагнерівці десь перетнуть кордон з Польщею, з Литвою або з іншою країною, то хтось за це має відповідальність таки понести. І отут от питання, кому НАТО виставлятиме претензії, якщо виставлятиме.
Я вам скажу так, що сам Лукашенко та Путін – це два останні жарти в Європі. Да? Два ходячі такі стендапери, жартівники. Вони останній час дуже сильно жартують. Вони не несуть відповідальності за свої слова. Путін сказав, Лукашенко сказав, потім свої слова забрали, тому я б радив би, ну, всім, всім нам, да, по великому рахунку, не сприймати всерйоз всі слова, які каже Путін. А також і Лукашенко. Да? Спочатку він погрожує, потім каже, я же пошутив. Ну, таке, таке дійсно дитяча позиція, дуже дитяча. Тепер з приводу вашого питання, чи <clears throat> як НАТО буде реагувати? НАТО – це військово-політичний союз. Військово-політичний. Але, на жаль, політична складова в цьому союзі, вона є зверху над військовою. Ми з вами згадуємо ті моменти, коли ще минулого року російські ракети пролітали над територією Румунії. Наш Генштаб каже: ей, аго, НАТО, Румунія, дивіться, над вами прилетіла російська ракета. Що вони сказали тоді? Ми в цей час були у бабушки, да, ми не побачили, sorry, да. Потім ракету, яку знайшли, здається, вона з Білорусі летіла, в глибині Польщі була знайдена, і тут знову там розглядали, дивилися, аналізували, жодної реакції не було. Вчора був перетин білоруськими літаками кордону Польщі. Спочатку там ми не побачили, потім, а, да, там все було погоджено.
В мене складається таке велике враження, що НАТО просто не готово реагувати. Навіть якщо, не дай Боже, буде дійсно ну, вторгнення в одну з країн НАТО, ну, НАТО займе позицію, нам треба проконсультуватися, нам треба прояснити ситуацію, що дійсно мало на увазі, чи дійсно вторгнення, а може ми помилилися. Тому, ще раз, якщо відбудеться таке, таке вторгнення, не знаю, Сувалкійський коридор або а, якісь там провокації, то швидше за все будуть відповідати а, окремі країни-члени Альянсу. Тобто, якщо вторгнення, не дай Боже, буде на територію Польщі, буде відповідати Польща разом з Литвою, якщо на територію Литви, то буде Польща разом з Литвою. А також, дуже важливо, я більш ніж впевнений, я хочу, щоб так дійсно відбулося, Україна теж повинна буде прийняти участь у такому захисті наших найбільших союзників. Я зараз поясню. Ваші глядачі, можливо, зараз скажуть, та ну, який захист, ні в якому разі, у нас і так там великі проблеми, у нас є контрнаступ там на півдні, є стримування росіян на сході, але ми не можемо е, зайняти таку страусячу позицію, якщо, не дай Боже, відбудеться це з Польщею, да, і з Литвою. Ще раз, це найбільше наші союзники, ми повинні відреагувати яким чином. Я не кажу про наступ на Гоміль українських військ, я не кажу там про е, там, окупацію Бресту. Я кажу про те, що українська програма безпілотників повинна бути задіяна по військових об'єктах, вірніше не військових, а по об'єктах Вагнера, які знаходяться на території Білорусі. Це буде наше, наш вклад у захист Польщі, це буде наша вдячність. До речі, на фоні цього політичного скандалу, який зараз вибухнув, що пам'ятаєте, ну, що ж пам'ятаєте, коли нас звинувачують, що ми недостатньо вдячні Польщі за її вклад, за її внесок у захист України. Я думаю, це буде дійсно велика вдячність від України.
Знаєте, коли відбувався саміт НАТО, то в нас тут якраз плашечка була у нас за нашими спинами: "НАТО, доєднуйся, ми захистимо". І от десь воно приблизно так і є. Я, ми, ми розуміємо прекрасно, ми вдячні за ту зброю, яка нам надається. Ми розуміємо, що нам її необхідно було би більше і вчасно, щоб потім питати в нас, така, як там ваш контрнаступ чи щось з тим пов'язане. Але тим не менше ми розуміємо прекрасно, що в той момент, коли прийшли нам на допомогу, ми також прийдемо на допомогу. І оці заяви з приводу того, що НАТО не буде реагувати на будь-які провокації. Залетіла ракета на територію Польщі, НАТО не буде реагувати. Ну це ж не для ескалації вони зробили, то так сталося. Залетіла ракета десь там ще на територію Молдови чи іншої країни. Ну це вони ж не хотіли, так получилося, так все сталося. Ми бачимо спроби Вагнера проникнути на територію Польщі або ж принаймні напрягти максимально, та знаходячись десь дуже близько біля кордону. І от вчорашній цей заліт літаків під час навчань білоруських, і в Білорусі сказали про те, що ну поки ви нам не покажете докази, типу ми ж не знаємо, де ми там заблукали десь в небі, там же ж немає ніяких обозначень не стоїть, ми звідки знаємо, в чиєму небі ми були. Поки ви нам не покажете докази того, що ми залетіли в ваше небо, ми будемо це сприймати, як одна баба сказала.
Да, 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 дійсно, дивіться ще раз. А, в мемуарах Генрі Кісінджера, «Світова політика» називається, ну, книжка його, там а, є такий розділ невеличкий, де він згадує, що ще в сімдесятих роках, коли він був держсекретарем Сполучених Штатів, а президентом був Ніксон, вони вже тоді з ним вдвох а, турбувалися про таку історію.
Угу.
Ще тоді, це сімдесяті роки. НАТО дуже слабка організація. Вони не були впевнені, що НАТО виживе там найближче там, там п'ять, десять, п'ятнадцять років. Називали очільників НАТО, ну, різних там посадових осіб, дуже слабкими, бага-, які люди, які полюбляють багато слів, але дуже-дуже мало реальних рухів. Тобто, це, дивіться, пройшло, ну, там, тридцять років з часів Другої світової війни, да, і вже такі проблеми були в Альянсі. Що вже казати зараз? Я багато разів казав, там багато політиків і дуже мало лідерів. Якщо це був суцільно військовий альянс, я думаю, питань нема. Військовий польський зрозуміє військового з Іспанії, або з Великобританії, або з Франції. Вони спілкуються однією мовою. В них є чіткі алгоритми, в них є чіткі дії, що треба робити, яким чином реагувати, яким чином там реагувати на провокації. А у політиків завжди що? Як би щось так зробити, щоб нічого не було, і щоб там нічого більше не робили, да? І щоб мій рейтинг не обвалився, і щоб я жодних рішень не ухвалював. На жаль, дуже класні часи породжують дуже слабких людей. На жаль.
Я от буквально кілька хвилин тому показувала цю заяву від ООН. Знову ж таки, я не відповідаю, що РІА Новості пере, переписали, переклали і виклали її в тому вигляді, в якому вона дійсно була. Але заява, як на мене, доволі провокаційна. Коли ООН каже, що ось ці атаки безпілотниками на Москву це погана ідея, бо ми проти всіх нападений на гражданські об'єкти, хотим, щоб це прекратилось. Я ж кажу, знову таки, не знаю, наскільки дійсно цей вираз належить Організації Об'єднаних Націй, але ми бачили, як ООН, наприклад, дуже переживає про удари по Керченському мосту і розказує про те, що такого робити не можна, це неправильно. Як вона переживає за вбитих журналістів, ну, вона їх так називає журналістами, я візьму це слово в кавичках, та на українських територіях, але тимчасово окупованих, і розказує про те, що так не можна чинити. Тобто, мені здається, чи ООН трошки забула про свою місію і забула про те, на чиїй території йде війна.
Я вам скажу так, я впевнений, що НАТО своє, свій час... Ой, НАТО, перепрошую. Хоча, в принципі, ну, окей, давайте, про НАТО вже поговорили, не будемо багато. ООН, я думаю, на такому ж самому рівні, як і Ліга націй свого часу. Вона, ну, ця організація не справдила тих очікувань, які були після там Другої світової. Ну, здавалося, да, що все, ООН тепер, все, мір во всьому мірі, дружба, жвачка, да, всі проблеми можна вирішити, але, бачите, є подвійні стандарти. Російські воєнкори, які беруть до рук а, зброю, бо є такі відео, да, там от таке епічне відео, не пам'ятаю прізвище цього журналіста російського, він каже, зазвичай журналістам не можна брати до рук зброю, а тут інший випадок, і показує, як він допомагає російським військовим заряджати систему е, ГРАД, да, систему залпового вогню. Чого він журналіст? Він не журналіст, він а, учасник бойових дій. На нього там жодним, навіть якісь там моральні якісь принципи не розповсюджуються. Він не з фотокамерою, він, е, він приймає активну участь, він допомагає, сприяє російським військовим вбивати наших військових. Який він журналіст? Звісно, для нього це, ну, для, для нього, для цієї категорії російських е, людей, військо, псевдовійськових, псевдожурналістів дуже класно. Да? З однієї сторони, наче ти воюєш, а з іншої сторони, у випадку чого ти посилаєш, а так у мене ж на спині написано преса, да? Мене ж не можна бити, мене не можна там вбивати, я ж начебто там вне політики, вне війни. На жаль, такі подвійні стандарти є. І ось ООН такий самий класний випадок, да? Ну, в лапках класний, коли займають проросійську позицію, а в той же час, коли такі речі відбуваються в Україні, там закривають очі. Да? Безліч об'єктів цивільних атаковано, безліч житлових приміщень, будинків. Ось от вчора в Одесу прилетіло в Ізмаїл, да? Порт, тонни зерна згоріло, елеватори пошкоджені, ООН мовчить. Червоний Хрест десь також загубився в полях. Да? Пам'ятаєте, рік тому Оленівка. Де той Червоний Хрест? Єдина організація, яка більш-менш, на моє переконання, працює під час цієї війни, це МАГАТЕ. Звісно, ми б хотіли там більшої реакції, більш агресивної, щоб пан Гроссі, він там знімав черевики і кричав, там по, по трибуні стукав, да, як е, свого часу Хрущов. Але, ну, в порівнянні з іншими організаціями він робить, ну, набагато більше, дуже-дуже багато.
Та, нам би хотілося, щоб він ще мав доступ до даху, щоб міг промоніторити, що там відбувається. Нам все це сходить, знаєте, на таку якусь мінімальну, звісно, участь в військових діях, тому що нам би хотілося трохи більшої реакції, нам би хотілося більш конкретної історії, я маю на увазі конкретних санкцій за ті самі дії.
Ну, дивіться, я поясню по санкціям, чому там е, велика така історія з російською е, Росатомом. На жаль, російське е, це, це підприємство забезпечує е, енерго, енергоблоками, елементами живлення, елементи, теж неправильно казати, Ураном цим для атомних електростанцій Сполучених Штатів дуже в дуже великих обсягах. Сполучені Штати за останній рік вони там на двадцять п'ять відсотків знизили свою залежність від російського палива атомного ядерного, але наразі ця залежність залишається дуже-дуже високою, високі там відсотки залежності, тому, на жаль, ну, російська ця галузь ядерна, вона ще не під тими санкціями, під якими ми б хотіли їх бачити ще в листопаді минулого року.
Ну і США в Радбезі ООН також повідомили, що Росія готова повернутися до перемовин про участь у зерновій угоді. Кажуть, ми бачимо ознаки того, що вони можуть бути зацікавлені у поверненні до обговорення, тому ми зачекаємо, щоб побачити, чи це станеться насправді, заявила постійний представник США при ООН Лінда Томас Грінфілд. І каже, що якщо Росія хоче відновити експорт своїх добрив і полегшити сільськогосподарські операції, то їй доведеться відновити свою участь у зерновій угоді. Те, що ми говорили про зернову угоду, та, вони е, спалюють наше зерно, вони знищують наші термінали. Е, при цьому ми ж чудово розуміємо, що для того, щоб їм вивозити і їхнє зерно, і наше крадене українське зерно, то, відповідно, їм треба те саме море. Як вони погрожують кораблям, будь-яким кораблям, які будуть заходити в Чорне море, що вони будуть вважати їх за ворожі, так і наше ем зе ес сказало про те, що ми також будемо сприймати всі ваші кораблі за ворожі, будемо їх, відповідно, поводити себе з ними так, як ви пообіцяли, або так, як ви будете поводити себе. Відповідно, відповіді будуть дзеркальні. То виходить, що та, вони то, може, і зацікавлені в зерновій угоді, але зараз вони знищать наше зерно, знищать наші елеватори, а потім скажуть, ми повертаємося в зернову угоду.
Да, сто відсотків. Я тільки хотів сказати, ви мене випередили. Звісно, вони повернуться в зернову угоду тоді, коли буде знищений останній елеватор, останній об'єкт української інфраструктури в портах, Рені, Ізмаїл, Одеса, і потім буде таке повернення. Ну, окей, ми готові повернутися. А Україна каже, так у нас же нічого немає, ви ж все нам знищили повністю. На що відповідь Росії буде умовно десь такою. Ну, ні, так ні, є наше зерно, да, ось ми неодноразово пропонували вам, беріть безкоштовно, там, хочете оплачити, хоч хочете там в розстрочку, але беріть наше. Таким чином досягається наступний етап. Ну, наступна схема. Україна викидається з, із світового ринку е, торгівлі зерном, е, щонайменше до кінця війни, оскільки у нас знищені будуть елеватори, вони якраз в процесі, вся портова інфраструктура. Під час війни, мабуть, ми і не зможемо відновити, ну, частково, можливо, десь зможемо за рахунок покращення протиповітряної оборони, але я думаю, що на сто відсотків ми не вийдемо. У нас будуть серйозні провали а, в бюджетних доходах, тобто це валюта, яка йде прямо в бюджет країни, це виплати, а, це заробітна плата, це соціальні виплати, це фермери, да, які працюють, тобто їх треба буде утримувати, давати їм якісь дотації. Тобто росіяни хочуть дійсно зараз зруйнувати частину нашої економіки. Я не скажу, наскільки вона велика, ця частина, але вона така дуже суттєва.
А, ну то ми ж прекрасно розуміємо їхні тактики, ми прекрасно розуміємо, що вони роблять. Щоправда, сьогодні ця тактика була, бачите, атаки з трьох сторін, не з чотирьох, як прогнозував колись Лукашенко, але з трьох сторін були на Київ, на Одесу. Зокрема, летіли ці шахеди. Це знову-таки відновлення тих самих атак, я так розумію, скоро чекати на повернення ракетних обстрілів? Чи для чого це сьогодні було? Просто так нагадати, що вони ще досі існують? Так ми знаємо, що ця тимчасова територія чим тимчасово існує.
Ну, ви знаєте, дивіться, я б розмірковував з такої точки зору, що у росіян є можливість обстрілювати територію України шахедами, геранями, як вони, як вони їх називають, ракетами різних там гатунків, калібри, іскандери, онікси, Х, там, всі ці історії. Зроблять вони з різною інтенсивністю по різним регіонам. Да? От в травні місяці, наприклад, діставалося Києву. Я пам'ятаю, здається, там п'ять ночей було, де, здається, не було тривог повітряних. А в липні це Одеса. От Одеса просто день через день, там кожного дня, кожної ночі прилітає, прилітає, прилітає. Це, ну, вони частково десь змінюють свою тактику, є можливості, десь вони трішки піднакопичилися, зробили більш масований обстріл. Частково можна пояснити їхні пробіли в обстрілах, це відсутність е, цілей. Не забувайте, що ес бе у постійно затримує російських ну, російських, українських громадян, які коригують вогонь на, ну, коригують ракети на виконання завдань російських спецслужб. І коли таких людей немає, то от просто уявіть собі, да, от росіяни постріляли там шахедами, ракетами, а потім і треба зрозуміти, так, так ми влучили чи ми не влучили, ще раз стріляти по тим цілям, чи вони вже все, в нуль, нічого вже немає. Нам треба люди. І поки знову завербують цих людей в соцмережах, ВКонтакті, Однокласники, ці спільноти антиукраїнські, коли заходять наші громадяни, на жаль, роблять певні дописи, їх там моніторять ФСБшники, о, а це наш клієнт, добрий вечір, давайте спілкуватися, ви теж ненавидите українську хунту, український режим, допоможіть нам його там максимально швидко знищити. І ось саме з цим пов'язані певні пробіли, що немає там цілих вказань, да, куди стріляти, де, ну, звичайно, що їх цікавлять в першу чергу зараз, в цьому етапі, де зберігаються леопарди, де будуть зберігатися Абрамси, де е, челенджери, які ще на фронті толком не з'явилися, вони принаймні в широкому доступі цих відео немає, де боєприпаси касетні зберігаються на певних складах. Все це цікавить зараз росіян дуже-дуже активно.
Про соцмережі зараз поговоримо. Я хочу показати наслідки е, нічного обстрілу Одещини. Зараз з'явилися фотографії від Одеської обласної прокуратури. Е, ми бачимо Ті самі наслідки бачимо, по чому вони цілять. І чомусь, знову ж таки, ООН, бачите, в цьому випадку мовчить. Сказати їм немає чого з того приводу. Певно, абсолютно законні цілі, абсолютно все законно відбувається. Я вже пропонувала тут відправити місію ООН на територію Росії, щоб вони відстежували, ну, якщо вони хочуть прекратити обстріл Москва-Сіті, то їм, певно, треба їхати і контролювати, як це все прекратить там на місці. А, про соцмережі. Слухайте, я коли побачила цей арест Гіркіна, чесно, була якась така доля, ну я не знаю, один відсоток, певно, зі ста, але було таке сподівання про те, що, ну, Гіркіна ж там, він терорист в Україні, він терорист у світі, це ми прекрасно розуміємо. Але на території Росії в нього ж є там якісь його поплічники, шанувальники, який же ж мільйон на, на нього був підписаний в телеграм-каналі, вони його читали, дивилися, донатили там і все інше. Так от, я думала, що, можливо, зараз збереться якийсь ще один путч, який скаже: а ну-ка, освободите нашого героя русской весны, і е, давайте згадаємо всі його, значить, вот это вот победы, це ж він приніс русскую весну на е, Донецьк і в Донецьк і в Луганськ. Але ні, якось все тихо, все спокійно, ніхто нікого не хоче виборювати, е, ніхто не хоче нікого визволяти. Е, ба більше того, от е, його соратники, от эти вот разозленные патріоти, е, нытики, пишуть про те, що больше публикаций здесь не будет, разве что какие-то ссылки на публикации в разных изданиях, которые, заключая со мной контракт, справедливо рассчитывают на то, что я буду использовать свой медийный ресурс для продвижения, ну и так далее, и так далее.
Да, да, да.
А, все, а, всі тихенько сіли і позакривали свої роти там на території Росії. А, а що сі стало? Тобто взагалі все одно.
Я поясню. Я
Пригожина немає, немає Пригожина, якби, ну, немає, нема, ладно. Гіркін нема, ну і нема. Ми з президентом, а хто президент? Сьогодні Путін. А, тоді ми з президентом поки з этим.
Я, я поясню, дивіться, ну, ви кажете, там вісімсот тисяч в Телеграмі, да, у цього Гіркіна було підписників, але, на моє переконання, частина з них, не знаю, можливо, відсотків тридцять це були громадяни України, які за відсутності пана Арестовича, вони тут заходили, читали там ниття Гіркіна, ну, частково це під, під, підіймало настрій, да, коли він там починає нити, оце в такому, що все, все, нічого немає, ну, звісно, це піднімало настрій нам. А з іншої сторони, решта, які залишилися, ну це ж не тільки українці. До речі, вони почали вже відписуватися. І з такими, я бачу такі дописи. Після арешту Гіркіна в Телеграмі немає що робити. Да? Я видаляюся звідси, з цієї соцмережі, доки не з'явиться хтось більш цікавий. А решта, хто читав, слухав Гіркіна, це такі собі, ну, ви кажете, диванні патріоти. Ну так, вони диванні, вони далі дивана не встають. Тому очікувати від них, що вони побіжуть захищати свого там. Ну, він не лідер, він намагався створити, до речі, свою партію, але за цей час йому не дозволили. Він, йому дозволяли виключно робити ці відео.
записував регулярно там на різні теми, а потім, мабуть, перейшов якісь червоні кружевні лінії, да, такі, і все, і зачинилася його кар'єра, повністю закрилася. Ось. Тому вони такі інертні, вони зараз чекають, хто з'явиться новий, кого можна буде слухати. Але ж, бачите, слухати – це одна справа, ну, дивитися – це друга справа, а робити щось, захищати, там, не знаю, свої ідеали, ну, ну ні, а що я? Ну, хай, хай хтось робить, тут є стаття за дискредитацію Збройних сил, да, там, ну, багато статей в Кримінальному кодексі, там, ну, що завгодно можна натягнути на будь-якого громадянина. Навіть, до речі, народний губернатор Новоросії Губарєв, да, він робив одиночний пікет, і його там підтягнули в автозак і зробили йому оглядову екскурсію Москвою, але через віконце автозаку.
Е, ну, мало ли, можливо, він її не бачив, а можливо, йому, е, знаєте, цю оглядову та цю оглядову екскурсію зробили для того, що пояснили, що е, ти ж дивись, живеш там, де е, в Донецьку, в Луганську, то ти можеш повернутися туди, а, або продовжити кататися тут.
З такого ракурсу.
То дивись, як воно може бути по-різному. Я не знаю, що там відбувається. Там же ж сьогодні день В Д В е, на території, на тимчасовій території Росії, але Путін щось нагороди сьогодні роздає всім. Всім, кому не лінь. Просто, мабуть, зайві надрукували, тому він роздавав їх всім, кому не лінь. І от я дивлюся, що Путін наградив мать Рамзана Кадирова орденом почёта. А чогось самого Рамзана Кадирова немає. Чи то він всі ордена вже зібрав, і в нього ця активна броня вже повністю зібрана, але не було його чогось. От, зато інший персонаж був.
Ну, дивіться, ну дійсно, а, я понял.
На нашем президенте. Но, слава богу, он у нас физически развит, спортивный. И, в общем-то, я радовался, видел вас на коне. И как вы поднимаетесь по трапу самолетом. Потому что есть некоторые руководители государств, которые и по трапу не могут забраться, и поздороваться не знают с кем. А вы всех узнали сегодня. Спасибо вам огромное. Живите долго. И желаю всем нам самого главного – мира в нашем доме.
Мира в їхньому домі вони желають. Саме тому вони розпочали війну спочатку там з Молдовою, з Грузією, з Україною. Мира, потому що очень сильно хочеться. Каже, по трапу ви так бодренько взбираєтесь. Було б куди на по тому трапу потім летіти в, в тому літаку, куди він буде збиратися, тому що якось особливо обмежений в нього перелік країн, куди він може з того трапа далі вирушити. Ну і очень бодренько виглядить, да, вот.
Ну, ви знаєте, це такий був конкурс під, підхалімажу, да? Хто похвалить меня лучше всех, тот получит большую медаль.
Угу.
Но судя з, з усього, то пан Вінокур, він, ну, там, судячи з цієї ленти, да, то він отримав, не знаю, гран-прі цього конкурсу, таку дуже потужну нагороду, дуже солодку цукерку. Коли, коли кажуть, що він там по трапу так бодро, ефективно підстрибує, це мені нагадує, знаєте, коли дитину, там, да, маленьку дитину, там, ти покушав, ти поспав, ти вже молодець, да? Ну, тут по трапу допригав, доплигався, вже молодець, да? Тобто більш якісь характеристики до президента великої країни, вони просто не застосовуються, да? Ефективність політики, там, економіка, робочі місця, а, ну, нічого більше немає. Мені, до речі, було дуже цікаво, там є таке друге відео, де Путін зачитує з трибуни військовим, там, що ви захищаєте там, наші цінності, нашу страну. Які цінності? В цілі защити Родини. Яка Родина? Яка, які цілі? Він, до речі, теж так дуже-дуже аморфно про це розказав, і там сидять вдови, вдови там, знаєте, слізами утираються, давляться, ну, улибаються, тому що іншого варіанту в них немає.
А, ну, не знаю, чи платять їм за ті улыбки, які вони там роздають, але тим не менше. А, ну, я ж кажу, не знаю, який сьогодні повод був, тому що роздавали і награды жёнам оккупантов, які погибли в Україні. Ну, тут я можу уявити, що це там жони десантників. От, але щось сьогодні прямо збор всіх, такий перерахунок всіх відбувся. Хто захотів, хто зміг, той приїхав. Та й таке, нічого нового не відбувається. Путін вчергове показав, що він нібито ще живий і тримається на своїх ногах і може зайти по трапу, а може стати на табуреточку, щоб його Вінокуров похвалив. Молодець, хай так робить і надалі. Бажано десь у себе глибоко в бункері. Не знаю, чи він в бункері, чи вони там збираються на башні Москва-Сіті. Пане Іване, дякую вам.
Дякую вам, що запросили.
До наступних зустрічей в ефірі. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України і експерт Інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.